Житомир відвідала делегація високопосадовців з Естонії на чолі з міністром з питань підприємництва та інформаційних технологій Крістіаном Ярваном. На базі Житомирської політехніки іноземні партнери обговорювали перспективи співробітництва з університетом в галузі цифрових технологій, зокрема у напрямку кібербезпеки, яка є новою спеціалізацією для вишу.
Один із проєктів – це розробка і побудова кіберполігону, створення дата-центру та хмарних обчислень на базі нашого університету. Такий проєкт він буде дуже корисним для, власне, усієї Житомирської області. Ми вирішимо багато питань, які пов'язані з кіберзагрозами і, власне, створення сховища даних.
А от щоб реалізувати проєкт, потрібна допомога міжнародних партнерів.
Будемо просити допомогти саме естонську сторону, щоб знайшли, власне, партнера з Європейського Союзу, який стане фінансовим донором для реалізації даного проекту. Кошторисна вартість його на сьогодні приблизно складає двісті п'ятнадцять — двісті двадцять тисяч євро.
Ознайомившись з матеріально-технічною базою політеху, естонська делегація поїхала на руїни двадцять п'ятого ліцею, де на власні очі побачила наслідки російської агресії.
The same kind of evidence that we see um, for uh, Russian terrorism here, we actually see also in cyberspace.
Як ми бачимо результати російського тероризму і злочинів тут, у сенсі руйнувань, те саме відбувається у кіберсфері.
But uh, I'm, I'm very proud that thanks to Ukrainian and, and also Estonian cyber experts, experts uh, they have they are even less precise and le- even less effective in cyberspace.
Тому дякую українським та естонським фахівцям за те, що вони докладають максимум зусиль, щоб російські атаки були неефективними. Ми продовжуємо робити внесок у ай ті-галузь, на якій наше міністерство спеціалізується.
We think in the education providing more value and, and especially in the technical, uh, uh, technical uh, fields of study.
В Талліні розпочала роботу школа для українських дітей, і там є окремий сегмент, присвячений цифровій освіті. Ми далі готові співпрацювати на місцевому рівні з українськими партнерами, щоб таких рішень було більше.
I truly believe that uh, this is uh, what's going to make uh, Ukrainian economy boom in the near future.
I think very symbolic thing from yesterday is that uh, we, Estonia, we consider us to be a front runner of the digitalization.
Ми, естонці, стоїмо на передовій інформаційних рішень і технологій, допомагали Україні розвивати цифрову державу, але зараз ми хочемо привнести в Естонію українську розробку, додаток «Дія».
But the next steps in our story, we want to do with the help of Diia, because your Diia is so cool.
Тож прийміть це як комплімент від країни, яка вважає себе дуже просунутою в цих питаннях.
So if uh, take it as a best compliment, actually, because uh, it's Estonians are saying that.
Співпраця українського та естонського урядів дуже важлива як у відбудові, так і впровадженні сучасних підходів до навчання, переконаний народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Нині він веде перемовини з Естонією, Португалією та Фінляндією щодо можливості реконструкції зруйнованого рашистами ліцею.
І естонська модель,
Навчання. І фінська, вона одна з найпередовіших у світі. Ми хочемо, щоб це було не тільки стіни, але це було і впровадження сучасних навчальних технологій, в тому числі інформаційних технологій.
Естонія – перша країна, яка не на папері, а на ділі допомагає у відбудові зруйнованої інфраструктури в Житомирській області. Зокрема, реалізовує проєкт будівництва дитячого садочка у Овручі. Заступниця начальника Житомирської військової адміністрації дякує естонцям за допомогу і сподівається, що їхній приклад наслідуватимуть й інші міжнародні партнери.
На прикладі Естонії весь світ може подивитися, яким чином можна допомагати і виходить допомагати країні, яка сьогодні най, найвисокою ціною, яку тільки можна, можна придумати, виборює свою свободу і незалежність.